Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні я заходила в АТБ та в м'ясний магазинчик. Зараз покажу свої покупки. У м'ясному магазині купила на борщик м'ясо, телятину. Це у нас гуляш телячий, я три шматочки обрала. Коштує він 200 з чимось там. І по 100 гривень ребра свинячі, обрізані, але м'язка тут багатенько. Все разом м'ясо було на 154 гривні, скільки окремо не знаю. Ці ребра я планую заморозити в морозилці, щоб потім були у мене про всяк випадок на інший борщик. А от з цієї телятини зараз зроблю борщик сьогодні. Так, м'язко сюди. В АТБ я робила закупку теж і на борщ овочі, і на олів'є. Хочу зробити олів'є. Сосиски нещодавно купила, тигриня на знижках. Купила ось такий майонез, 400 грамів аж тут, і дуже вигідна ціна. Також купила ось такий горошок від своєї лінії. Я зазвичай купувала в АТБ горошок делюкс, і горошок, і кукурудзу, але зараз у нас чомусь їх немає. Не знаю, куди вони зникли, може, з'являться ще. Так, перчину величеньку. Перець, до речі, по 71 гривні вже достатньо вигідно, порівняно з тим, скільки він раніше коштував. Це на борщ і на салатик половинку візьму. Ще оскільки буде олів'є і борщик, купила ось такий хліб пшеничний, бо з батоном мені не так подобається, з таким хлібом смачніше. Так, син захотів печиво Наполеон, ось таке обрав. Буде йому смаколик. Масло таке саме, як і вчора чи позавчора купувала. Зараз найвигідніша ціна з усіх пропозицій, і воно непогане на смак. Ще купила огірки, це для олів'є мені потрібні були, малосольні якісь в АТБ з'явились. Так, скільки тут? 600 грамів, ну, я так розумію, з рідиною. Так, а маса основного продукту 300 грамів. Томатна паста, це теж на борщик. І сметану ось таку маленьку купила. У нас дуже невеличкий вибір маленьких упаковок сметани, тому купила ось таку Злагода, вона теж непогана, бо ту не встигаємо від Молокія з'їдати, там велика упаковка. На борщик і на олів'є купила моркву, і туди, і туди буду відварювати. Тут все в одному пакетику. Бурячок на борщ ось такий середнього розміру. І набрала картоплі. Буду відварювати на олів'є. Так, зараз покажу ближче. Відварювати на олів'є і на борщик теж візьму.
Там багатенько такої, намагалася вибрати, щоб вона більш-менш однакового розміру була, щоб варилася добре і однаково. Так, і ще забула показати, це в іншому магазині, в магазині Близенько була. Купила кукурудзяний крохмаль. Мені потрібен буде для картоплі. Хочу в духовці зробити картоплю по-селянськи за новим рецептом. Спробую, чи вийде. І якщо вийде смачно, обов'язково поділюся з вами. І в магазині Близенько купувала ще цукерочки. Вже їх трішки під'їла. Тут 130 грамів у мене було. Це захотілося солодкого, щоб не купувати шоколадку, купила ось такі цукерочки. Там вони на знижках були. Ось такі кавові цукерочки від Millennium. Так, це були усі покупки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!